А я відказав, послухайте ж голови Якова та начальники дому Ізраїля. Чи ж не вам знати право? Добро ви ненавидите та кохаєте зло, шкіру їхню здираєте з них, а їхнє тіло з костей їхніх. Ви останок народу мого їсте та стягаєте з них їхню шкуру, а їхні кості ламаєте і січете, немов догорняти, і мов м'ясо в котел. Вони тоді кликати будуть до Господа, та Він відповіді їм не дасть, і заховає обличчя своє того часу від них, коли будуть робити лихі свої вчинки. Так говорить Господь на пророків, що вводять народ мій у блуд, що зубами своїми гризуть та покликують мир, а на того, хто їм не дає щодо рота, на нього стягують, святую війну оголошують. Тому буде вам ніч, щоб не стало видінням. І стемніє вам, щоб не чарнувати. І над тими пророками сонце закотиться, і над ними потемніє день. І посоромлені будуть такі прозорливці, і будуть застижені чарівники, і всі вони свої уста закриють, бо не буде їм Божої відповіді. А я повний сили і Господнього Духа і правди, й відваги, щоб представити Якову прогріх Його, а Ізраїлеві його гріх. Почуйте ж це голови дому Якового та начальники дому Ізраїля, які нехтують справедливість, а все просте викривлюють. Вони кров'ю будують Сіона, а кривдою Єрусалима. Його голови судять за Хабара і навчають заплату його ті священники, і за срібло ворожать пророки його, хоч на Господа вони опираються, кажучи Хіба не Господь серед нас? Зло не прийде на нас? Отак через вас Сіон буде на поле заораний, а Єрусалим на руїни обернеться, а гора храмова стане згір'ями лісу.